Вітаємо, інтернет-магазин LimeCar. Друзі, маємо в наявності отакі мультимедійні системи для Range Rover Vogue і Range Rover Sport, де змінюється штатний оригінальний екран, змінюється на отакий от екранчик на десять і двадцять п'ять дюймів він стає, з збереженням, повноцінним збереженням штатної мультимедійної системи. В будь-який момент ви можете користуватися вашим оригінальним, е, головним пристроєм. І при цьому ви отримуєте новий додатковий функціонал на базі Android. Це у нас тринадцятий Android з можливістю скачати будь-який додаток з Play Market, YouTube, Netflix, будь-що можна тепер використовувати на цьому оригінальному екрані, на цьому пристрої. Також тут є бездротовий Apple CarPlay і Android Auto. Звук через Apple CarPlay передається по штатному Bluetooth з'єднанню. Тут у нас звук Meridian, тому немає жодної втрати в якості звуку. Все працює файно, все працює злагоджено. А, повторюся, отакий у нас, це у нас тринадцятий Android, вісім на сто двадцять вісім гігабайт оперативної пам'яті з процесором Qualcomm шістсот шістдесят вісім ес. А, працює файно, чітко. Друзі, отакі от рішення на інтернет-магазині LimeCar. До відео буде приєднаний лінк. Тому, друзі, заходьте, компанія LimeCar, звертайтесь.